Кажуть, щойно цю пісню починають співати діти, розпочинається марафон зимових свят. Вихованці 4-го дитсадка Іршави словами пісні про чудотворця розпочали свій театралізований виступ. Готувалися ретельно, вчили вірші, пісні та розучували новорічний танок, адже на кону подарунок від Святого Миколая, який, до речі, сам завітав на святкування.
Любите солодощі? Так. Чекали Миколая? Так. Ану поплескайте всі. Ходи, Миколайчику.
Отримавши солодкий подарунок з рук святого, діти неймовірно радіють, адже казка продовжується.
Казочок у нас щодня, але така цікава, як сьогодні, яку ви щойно спостерігали, відбувається раз у році. Вона і цікава, і весела, і солодка.
Передноворічний подарунок отримають всі діти Іршави та району від народного депутата Павла Балоги.
Всі дітки, які ходять до дитячі садочки, а це біля 4 тисячі дітей, і діти, які ходять у школу, відвідують, в цілому по району 17 тисяч подарунків. І от це свято якби зробили, ну, радісним, очікуваним.
Прийшов у темну нічку на землю Миколай.